Лови схему ефекту стрілка. При виконанні обов'язково враховуй ці умови, щоб отримати бажаний результат. Перше. Вигини мають бути обов'язково пологими. Також у кінці для більш яскравого хвостика може бути використаний вигин L та M.
We met
Обов'язкова робота рядами для чіткої війкової лінії.
every moment with you feels just right. Whisper
Ділю око навпіл і першу частинку до внутрішнього кутика поділяю на три рівні частинки.
rippling with ease.
Другу половину ока також ділю рівними частинками на п'ять секцій і відмічаю для себе, де піду на зменшення довжин.
Wild and free.
І після проставляю спочатку довжини, які будуть у мене на нижньому ряді, а потім ті, що будуть по верхньому ряду. Для ефекту стрілки ми маємо розтягнути короткі довжини, а потім різко піти на збільшення для отримання того самого яскравого хвостика. А якщо ви не вмієте працювати рядами, то запрошуємо вас на підвищення кваліфікації, де детально ми розберемо не лише рядність, а й багато чого іншого. Зберігай це відео і став лайк. До зустрічі!
Love like an